Всім привіт, танкісти! В цьому відео поговоримо про французький середній танк восьмого рівня Lorraine сорок тонн. Обговоримо всі важливі моменти, які потрібно знати гравцям, котрі вже купили цей танк в боновому магазині, або тільки збирається це зробити і думає, а чи потрібно йому взагалі ця СТшка. Як вона фармить і взагалі як вона себе почуває в рандомі у дві тисячі двадцять третьому році. В кінці цього відео я розкажу, кому слід, на мою думку, купувати цей танк і для чого, а кому слід подивитися на інші варіанти в боновому магазині. Я вам розповім про всі переваги та недоліки цього танку, покажу вам рекомендоване обладнання, подивимось навіть на бронювання, адже це детальний огляд і пропускати просто так броню теж не можна. І, звісно, розберемо польову модернізацію. Почну з найголовнішого – це з обладнання, яке рекомендую встановлювати на цей танк для того, щоб більш-менш комфортно грати в рандомі. Тут насправді все дуже просто. Обов'язково встановлюємо сюди вентиляцію для того, щоб хоч якось покращити перезарядку барабана. І, звісно, інші показники танка. Також обов'язково встановлюємо сюди стабілізатор, адже тут також є з цим проблеми. А от в третій слот тут же дуже багато варіацій, і ви вирішуєте, що туди поставити, в залежності тільки від свого стилю гри. Я, наприклад, хотів покращити розкид при стрільбі і, відповідно, реалізацію барабану, тож поставив сюди приціл. Краще, звісно, якщо є поставити трофейний, але який є. Ви можете сюди поставити оптику, що теж досить, в принципі, непогано впишеться в геймплей цього танку. Ви можете поставити сюди механізми повороту, що вкупі зі стабілізатором взагалі вирішить проблему стабілізації. Хтось сюди ставить закалку, адже танк все ж таки без броні. Ми маємо всього лише тисячу триста хп, які дуже легко втратити. Одна помилка і ти, в принципі, без ХП. Тому їх завжди хочеться, звісно, більше. Тобто, я сподіваюся, ви зрозуміли мене. Обов'язково стабілізатор, обов'язково ставимо сюди вентиляцію, а от в третій слот ви вирішуєте вже самі. Дуже багато варіацій. Переходимо до польової модернізації. Слот обирайте в залежності від того, яке ви обладнання встановили. Тобто поставили сюди закалку, обрали живучість, поставили оптику, обрали категорію під розвідку, поставили щось інше, обрали відповідну категорію. Якщо поставили трофейне, взагалі забийте і не партесь. У першій модифікації обирайте збільшення життєздатності модулів. Це на п'ятдесят відсотків врятує вас від штрафу за пошкоджені боєукладки та двигун, а також на двадцять відсотків від штрафу до розкиду пошкодженої гармати. У другій модифікації обирайте плаваючий приціл, це буде покращувати ваш розкид. У третій модифікації я залишав все як є, нічого не обирав, тут же дивіться самі, я вирішив зробити ось так.
Тепер переходимо до бронювання. Тут ми прям дуже-дуже швидко подивилися, скажемо декілька слів і підемо далі. Боїмося всіх фугасів, не підставляємося, не танкуємо ні в якому разі навіть від бортику. Це, по суті, взяли старий дерев'яний паркан, з нього там сколотили щось схоже на танк, посадили туди три обіз'яни, дали їм снаряд і все, поїхали. При першому сильному вітрі танк розсипався, обіз'яни наші розбіглися в різні сторони, оце все, що потрібно знати про броню. Ні в якому разі не танкуємо і зайвий раз не підставляємося. А тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки для цього танку. Подивимось деякі моменти з моєї гри, ну і в цілому я спробую дати відповідь на головне запитання, чи вартий цей танк восьми тисяч бонів? Хто з гравців може його сміливо купувати, а кому я порадив би подивитися на інші машини. Лора – це танк Дамагер, адже у нас є непогана гармата з барабаном на чотири снаряди, альфа з пострілу триста одиниць, ка де між пострілом дві з половиною секунди. І найголовніший мінус, як на мене, це перезарядка барабану. Вона номінально складає цілих тридцять шість секунд, і це дуже довго, враховуючи, що у нас всього лише чотири снаряди в барабані. Тут у нас основний снаряд бронебійний, бронепробиття такого снаряду двісті тридцять два міліметри. І це досить непогано, в топі і всередині списку можна навіть не використовувати голдові підкаліберні снаряди. Вони, до речі, пробивають двісті шістдесят три міліметри. І цього начебто не так багато, але якщо подивитися на інших французів у грі, то можна зрозуміти, що це типове бронепробиття на восьмому рівні для цієї нації. Відсутність броні тут компенсували непоганою динамікою, якої в цілому завжди вистачає, максималка вперед шістдесят, назад двадцять три кілометри на годину, тому не бачу сенсу встановлювати сюди турбіну. У першій половині бою я взагалі рекомендую нікуди не лізти і нічого не вигадувати. Треба на початку бою скористатися помилками противників, а вони точно будуть, і спробувати видати свій барабан. Як тільки вас помітили, звісно, слід змінювати позицію. Не потрібно постійно намагатися видавати весь барабан, адже броні немає і ХП свої потрібно берегти до кінця бою. І тільки іноді, коли ви побачите можливість видати свій барабан в противника, якого не підтримують його союзники, або він в ка де, ви можете собі дозволити за рахунок рухливості виїхати, видати і спокійно засейвитись. Підводячи підсумки по цьому танчику, можна сказати, що це в цілому цікава машина і на ній приємно грати. У нас класна рухливість, у нас є непоганий барабан, якщо, звісно, не дивитися на швидкість його перезарядки. Да? Базовий огляд, до речі, тут триста вісімдесят метрів, що теж досить непогано. Але у нас немає ніякого бронювання. У нас є деякі проблеми зі стабілізацією, вони, звісно, виправляються, коли ставиться нормальне обладнання, але все ж таки, у нас знову ж таки дуже довга перезарядка барабану, і танк дуже часто отримує крити модулів.
А також підпал. За двадцять боїв на стрімі мене підпалили близько п'яти разів, і це трошки засмучує. Я навіть задумався над тим, щоб прибрати пайок та поставити автоматичний вогнегасник. Це теж враховуйте. Ну і наостанок, я спробую відповісти на головне питання. А чи варто витрачати на нього бони та кому слід його купувати? Це буде тільки моя думка, і ви можете з нею не погодитись. Але я вважаю, що тим гравцям, які не мають купи танків для фарму в ангарі і задумуються над покупкою лори як постійного фармера, ця машина не підійде. Особливо гравцям, які у грі нещодавно або не дуже вміють грати на танках без броні. Знову наголошую, вона не підійде на роль стабільного фармера, на ній іноді дуже важко реалізуватися в бою та не стріляти. Я не кажу, що вона не фармить, але краще подивитися на інших кандидатів за бони, такі як Т сто три, Chrysler, ІС шість та Т тридцять чотири три. На цих танках набагато легше грати та стабільно настрілювати. Лора підійде, на мою думку, тим гравцям, в кого вже є багато преміумної техніки в ангарі, на якій вони можуть стабільно фармити в рандомі. А ця СТшка буде просто покупкою для колекції та танком, на якому цікаво пограти в рандомі, адже Лорка дійсно цікавий танк. Підійде для гри, коли хочеться думати, фокусуватися на гри, коли хочеться покататися на чомусь без броні, і приємним, звісно, бонусом до цього буде фарм, але фарм, який буде діставатися не так легко. Я сподіваюся, що я вам допоміг і відповів на всі важливі питання по цьому танчику. Тож не забувайте підтримати лайком це відео, написати в коментарях свою думку з приводу Lorraine, чи погоджуєтесь ви з моєю думкою. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб нічого не пропускати, а також допомогти досягти маленької цілі в тисячі підписників. Всім дякую за увагу і всім до побачення.